Сьогодні, ви знаєте, ввечері відбудеться що? Відбудеться засідання України і Росії. Української і російської делегації в Інституті вивчення війни зараз з самого ранку нам нагадують про те, що українська делегація зосередиться на повторенні, вибачте, будь ласка, на поверненні додому військовополонених і вивезених у Росію українських дітей. І водночас речник Кремля Пєсков вже заздалегідь заявив про те, що немає підстав розраховувати на будь-які прориви на зустрічі, адже Росія має намір добиватися виконання поставлених завдань. Вчора стало відомо, що переговори делегації України і Росії в Стамбулі попередньо очікуються сьогодні увечері, тобто в середу ввечері. Але дата і час ще поточнюються. Так, про це російські ЗМІ повідомляють з посиланням на інформовану турецьку сторону, на проінформоване турецьке джерело. І раніше цю ж дату озвучував Зеленський, я вам скажу, але пізніше російське пропагандистське видання ТАСС повідомило, що переговори відбудуться в четвер взагалі. Ну, тобто, ну, і сподіваємось, сьогодні вони відбудуться, не знаю. Щоб завтра ми з вами це також, друзі, обговорили. Володимир Зеленський також прокоментував всю цю історію зі Стамбулом і також декілька важливих речей заявив. Що ж він сказав? Він каже, що протягом весни-літа цього року вдалося значно активізувати обміни. Він каже, що серед звільнених з полону є люди, які перебували в категорії безвісти зниклих, а також люди, які утримувалися у російських тюрмах, в таборах із часу до повномасштабної війни. Ну і саме тому наша команда перевіряє інформацію по кожному прізвищу, сказав Володимир Зеленський. Виринув Пєсков, як чертяка, і також зробив декілька заяв. Це прес-секретар російського терориста Володимира Путіна. Що сказав Пєсков щодо Стамбулу, там серед іншого? Він каже, що Росія і Україна в ході ось цих переговорів, їм, країнам, належить обговорити складні теми, в тому числі проекти меморандумів щодо врегулювання, каже ось ця істота. Він каже, я сподіваюся, що новий раунд переговорів з Україною відбудеться на цьому тижні. Тобто він навіть не називає день чи дату. Я так розумію, що є суперечності, є неузгодженості, не можуть визначитись сторони з приводу там дати. Ну, але сьогодні вже, я так розумію, третій раунд відбудеться зрештою. І от Пєсков каже, що приводів, щоб розраховувати на прорив в ході нового раунду переговорів, немає. Він каже, перш ніж говорити про можливість зустрічі Росії і України на високому рівні, належить дуже багато чого зробити. Ну, зрозуміло, да.
Каже, що тема українського врегулювання, не україно-російської війни, а українського врегулювання, каже цей чорт, настільки складна, що досягти домовленостей про обмін або повернення тіл – це вже результат. І він каже, що терміни можливого виходу на домовленості по українському врегулюванню залежать від багато яких факторів. Росія бачить зі сторони Заходу лінію на ескалацію напруги, в тому числі ядерної, формулює задачі для забезпечення безпеки, каже Пєсков. Ну, я просто не знаю. Це дуже хвора людина. Це дуже хвора людина, так само, як і його бос. Тому, ну, що тут я можу ще вам сказати, друзі? Росія не хоче йти на мир. Я вже розповідав вам, що у них немає такої задачі зараз. У них ця задача з'явиться лише тоді, коли буде підгорати. Підгорати буде на фронті, армія буде в глухому куті, воювати буде не, ну, бо просто не буде за що воювати, не буде чим стріляти, закінчаться патрони, кулі, гармати, економіка буде в задниці, вибачте на слові. Коли почнуться реальні проблеми всередині країни, тоді лише Путін захоче домовлятися. Зараз немає сенсу йому в цьому. От що треба розуміти, що зараз для нього просто немає сенсу в тому, щоб домовлятися. Це те, що треба вже нарешті зрозуміти, друзі. І от серед іншого, Пєсков сказав про те, що Кремль, ну, давайте так, давайте повернемось. Справа в тім, що і Зеленський, і Сибіга заявляли, що на порядку денному повернення українських дітей, обмін полоненими, військовими полоненими і організація зустрічі на найвищому рівні Зеленського і Путіна. І от Пєсков заявив, що Кремль виходить з того, що Київ, як і раніше, не скасував заборону на переговори з Путіним, заявив Пєсков. І так він відповів на питання про можливість підготовки зустрічі президента Росії з президентом України. Ну, я тут можу сказати лише те, що Путін, звичайно, не хоче зустрічатися з Зеленським. Безперечно, він буде відтягувати цю зустріч, я не впевнений взагалі, що вона може відбутися. Лише там Путін може зустрітися з Зеленським лише тоді, коли Зеленський буде підписувати капітуляцію. Ось тоді буде зустрічатися з ним Путін. Інакше йому сенсу зустрічатися немає. Так в хворобливій голові Володимира Путіна все побудовано. Для Путіна Зеленський – це просто якийсь губернатор якоїсь області, що просто зараз бунтує. Отак вони розглядають Україну. Немає підстав вважати, що вони змінили свою думку, яка була посіяна в ці хворі голови людей, які захопили владу в Росії, а зокрема ФСБ Російської Федерації, тому що там сидять спецслужбісти, ось хто там керує. І от вони вважають, що це велика помилка, помилка 91-го року, це руйнація Радянського Союзу, і республіки вийшли з-під контролю, з-під впливу, треба повертати, і таким чином вони це роблять. Тому для них Україна – це просто провінція, що бунтує, не більше і не менше. А Зеленський – це губернатор цієї провінції. Так вважає Володимир Путін. Це просто, щоб у вас не було сумнівів так думати. От і все. Також тут треба зазначити, що, ну, Україну буде представляти пан Умєров.
Це хто? Це тепер вже, друзі, секретар Ради нацбезпеки і оборони. В минулому це міністр оборони. Шмигаль зараз зайняв його місце, і от Умєров буде представляти. А російську сторону буде представляти псевдоісторик, людина з українським корінням, до речі, що дуже дивно, тому що він надзвичайно гидкий. Українці такими не є. Головний ідеолог Путіна – це Володимир Мединський, колишній міністр культури Росії і глава російської делегації. От ЗМІ, ви знаєте, вийшли з цікавим матеріалом вчора. Вони пишуть, що колишній міністр культури Росії Мединський, ймовірно, веде кремлівський проект із поширення своєї версії історії. Про це Схеми повідомили. От, зокрема, джерела Схем заявляють, що Мединський вміє підбирати потрібні формулювання для російського диктатора Путіна. Путіна є свої ідеї. Наприклад, на саміті в Бухаресті в 2008 році він вже говорив, що української держави не існує. Тобто ці ідеї були в Путіна раніше. Тепер Мединський допомагає просто надавати їм таку ідеологічну форму. Водночас розслідувачі з'ясували, що Мединський за допомогою підконтрольного російського військово-історичного товариства РВІО проводить ідеологічні заходи на окупованих територіях і підтримує військові підрозділи. Саме Мединський курує насадження кремлівської ідеології школярам на пострадянському просторі. Він випускає підручники історії. В березні 2014 року, всього через 2 тижні після окупації Криму, тодішній міністр культури Росії Мединський, який зараз на ваших екранах, який є зараз главою делегації Росії в Стамбулі. Ввечері сьогодні відбудеться засідання, ще раз нагадую. Так от тоді, в 2014 році, Мединський представив Путіну плани свого відомства щодо цього півострова, щодо нашого Кримського півострова, який був анексований росіянами. І він запропонував організувати театральні вистави за російськими творами, проводити вистави, там присвячені Російській імперії, там поповнити кримські бібліотеки книжками Російської Федерації. Відтоді Мединський регулярно відвідував Крим, контролюючи реалізацію ось цих ініціатив. І через 6 місяців він презентував підручник для школярів, в якому викладена російська інтерпретація історії Криму. В передмові, написаній, до речі, самим Мединським, наголошується на тому, що участь російського військово-історичного товариства, яке він очолює, вплинула на зміст видання, зокрема на акценти, які зроблені на військово-політичних аспектах. Також в цьому тексті йдеться про те, що воз'єднання Криму з Росією, а в дійсності окупація, нібито збагачує національну історіографію цікавими і потрібними працями. Ну бред, ну маячня просто якась пишеться. До речі, в тимчасово окупованих Донецьку і Луганську перші осередки ось цього російського військово-історичного товариства Мединського почали діяти, друзі, щоб ви розуміли, в 22-му році, після того, як Кремль оголосив про їхнє приєднання, а насправді анексію до Росії, до складу Росії.
Тому Мединський для Путіна абсолютно унікально цінний кадр, тому що він вірить у те, що говорить. Розумієте, ще 20 років тому він дуже щиро вірив, що Росія невинна, що в нас оточують лише вороги. Так само вірить і досі. І Путін вірить точно так само. І в цьому сенсі вони знайшли один одного. От і все. В грудні, до речі, 21 року Путін створив міжвідомчу комісію з історичної просвіти. І знаєте, кого він головою призначив? Абсолютно правильно, Мединського. В наказі про комісію йдеться, що вона працюватиме при президентові Росії і координуватиме державні органи, зокрема з питань захисту історичної правди і збереження історичної пам'яті. Ну маразм просто, ну бред, ну просто плавить дідів, старих людей на пенсії вже. Вони мають вже вмирати, ці безмозлі тварюки, а вони ще чомусь живі і починають розповідати про якусь історію і переписувати її. Ну, нехай де собі розповідайте, робіть все, що завгодно. Собі суб'єкти федерації тасуйте як хочете, анексуйте, воюйте, вбивайте себе. Нам плювати абсолютно. Чим більше вас здохне, тим краще буде для нас, росіяни. Але до нас не лізьте. Але виходить так, що ви нормально жити не можете. Ні з ким причому. От і все. Що, друзі, треба сказати ще? Треба сказати, що видання New York Times випустило цікавий матеріал, в якому наголошується, що суперечка Зеленського і Трампа в овальному кабінеті підштовхнула Україну до чого? До переговорів з Російською Федерацією. Уявляєте? Значить, мова про те, що саме так вважає колумніст New York Times Стівен Вертхайм. І от він каже, що Трамп одразу ж фактично зруйнував табу, яке стримувало обговорення дипломатичного компромісу для припинення війни в Україні. Необхідний і продуктивний крок, пише цей журналіст. А він каже, що коментатори відреагували з огидою, коли його адміністрація заявила, що Київ не поверне всю свою територію і не вступить до НАТО. Але ці поступки були зроблені не тільки для Росії, але й для реальності. Тому навіть інцидент в овальному кабінеті між Трампом і Зеленським, який був неприємним для Зеленського, він послужив своїй цілі. Він допоміг переконати Зеленського не наполягати на серйозних гарантіях безпеки зі сторони США і просто схилити його до переговорів з Російською Федерацією про припинення вогню. От саме так вважають цей журналіст. Я так не думаю, якщо чесно. Але, ну, що тут зробиш? Є і така думка, от і все. Тут інше мене дещо турбує. От ви знаєте, Трамп же вийшов з ультиматумом до Володимира Путіна, до Росії в цілому, 50 днів. Якщо ви нічого за ці 50 днів не зробите, якщо припинення вогню не буде, ну тоді будуть мита. І Росія буде страждати від тарифів і санкцій. І от Державний департамент вчора вустами представниці спікера Держдепу Теммі Брюс заявила, що США не планують суворо притримуватись оголошеного Трампом терміну про врегулювання в Україні до вересня, щоб ви розуміли. Тобто, за її словами, по відношенню коректувань термінів будуть судити фактично по ходу переговорів. Мова йде про ось цей ультиматум, ще раз нагадаю, в 50 днів, який Трамп на початку минулого тижня оголосив для завершення війни в Україні. Я хочу сказати, що це чесна позиція, тому що я попереджав, що, на жаль, є ризик, коли ось цей 50-денний дедлайн може навіть бути подовжено. Якщо Путін вигадає для Трампа щось нове, якщо Путін зацікавить Трампа чимось новим, зможе знову обманути Трампа, так, пошити його в дурні, посіяти зерно ілюзії, що Путін хоче миру, тому Трамп зміг би відтермінувати ось цей дедлайн там не на 50 днів, а на 60, а потім на 80, а потім на 100 днів. І так Путін буде обманювати Трампа, дурити йому голову, затягувати процес, продовжувати свою окупацію, продовжувати вбивство. Путіну за це нічого не буде, а Трамп, як наївний дурник, буде вірити, що Путін хоче миру. Тому в цьому небезпека є, на превеликий жаль, я її вбачаю, і тому одразу остерігаю усіх, хто раптом не буде готовий до такого в найближчому можливому майбутньому. Що відбувається далі? А далі, друзі, виходить в публічний простір пан Буданов і робить заяву щодо Росії. От він каже про те, що Росія планує за 10 років витратити приблизно 1,1 трильйон доларів США на переозброєння. Тобто, за словами Буданова, Росія готується до подальшої війни і планує витратити близько більш як 1 трильйон доларів Сполучених Штатів Америки на переозброєння до 2036 року. І от Буданов каже, що під час наради послів України «Розвідка, безпека, дипломатія», він каже, що це буде наймасштабніша програма озброєння Російської Федерації з часів розпаду Радянського Союзу. Відбувається тотальна мобілізація політики, він каже, економіки, суспільства Росії для готовності до майбутньої масштабної війни. І він нагадав, що в межах ось цієї військової реформи в Росії вже створено два нові військові округи – Московський, Ленінградський, а також заплановано формування нових дивізій, з'єднань і військових частин. І от голова української розвідки наголошує, що Росія прагне зруйнувати світовий безпековий і економічний порядок. Для цього вона нарощує присутність в Африці, наприклад, насамперед за допомогою ПВК «Вагнер», вони там присутні, а також так званого африканського корпусу, друзі, якщо ви розумієте, про що я. Також Росія підтримує авторитарні режими, терористичні організації по всьому світу. І також, за його словами, за словами Буданова, росіяни намагаються проводити гібридні інформаційні і кібероперації на території інших держав, залучаючи підконтрольні ЗМІ і політиків. І от Москва має на меті нав'язати країнам власне бачення майбутнього устрою світу, де великі держави, передусім такі як Російська Федерація, володіють всією повнотою влади. Вони володіють монополією, так, на всі там критичні ресурси, і в закритому там колі вирішують долю світу. Я, до речі, згоден з Будановим. На всі 100% згоден. Хочу вам сказати, я не бачу перспективи вважати, що ця війна завершиться. Навпаки, я бачу дуже велику перспективу думати, що Росія хоче змінити правила гри, світові правила гри, а Україна – це тільки пазл в цій всій історії. Тобто це тільки початок зі сторони Росії. Війна буде продовжуватись, війна буде поширюватись, вона охопить Європу, вона, можливо, охопить весь світ, і такий є мій прогноз. Ви можете вірити, можете не вірити, можете сумніватись чи не сумніватись, в кожного своя думка. Я просто розумію, що це остання шахова партія Путіна, якщо так можна сказати, і він, безперечно, поза будь-яких сумнівів, не хоче втрачати владу, тому що припинення війни, на мій погляд, для Путіна це повний крах його режиму. Тому він цю війну припиняти не буде. Ну, так я думаю. Далі хочеться вам, друзі, сказати ще декілька речей, які би стосувалися санкцій Російської Федерації. Справа в тім, що я прочитав вчора статтю у виданні Reuters, і суть цієї статті дуже проста. От, мовляв, Москва, ймовірно, знайде способи обійти найсерйозніші наслідки нових санкцій Європейського Союзу. Можливо, це буде зроблено шляхом збільшення там тіньового флоту або там приховування походження російської нафти за допомогою таких заходів, як там перевалка у відкритому морі з судна на судно. І окрім цього, Індія і Китай, ймовірно, продовжать купувати російську нафту зі знижкою. Для чого? Для того, щоб вигідно використовувати її на своїх внутрішніх ринках. А от експорт палива, раніше який призначений для ЄС, перенаправлять на нові ринки. І от таким чином, хоча там на папері новий ціновий ліміт може призвести до скорочення нафтових доходів Російської Федерації загалом, да, в цілому, насправді нові заходи Європейського Союзу навряд чи зможуть перекрити фінансову артерію Москви, так пишуть журналісти. Ну, за цим треба стежити. Якщо журналісти моделюють ситуацію, за якої Росія може знайти шпарину, лазівку, щоб обходити санкції, значить, всі єврокомісари, єврочиновники і інші всі там люди, які приймають такі рішення, мають стежити за виконанням цих рестрикцій, так, цих санкцій. Тому я дуже сподіваюся, що все не обмежиться лише журналістськими матеріалами, але і роботою тих, хто мав би стежити за дотриманням нових санкцій щодо Російської Федерації.